Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Олена Данилюк, і ми підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська просто зараз. На фасаді Франківського ліцею номер двадцять один з'явилися одразу чотири пам'ятні дошки. Їх там розмістили на честь та пам'ять про воїнів, що загинули у російсько-українській війні. Усі вони були учнями цього ліцею, і тепер їхні імена назавжди вкарбовано у стіни рідної школи.
Одразу чотири анотаційні дошки загиблим у російсько-українській війні відкрили на фасаді Івано-Франківського ліцею номер двадцять один. У цьому навчальному закладі у різні роки здобували освіту полеглі герої Андрій Гнип, Володимир Цуканов, Артем Лутвін та Назар Фоменко. Тепер їх імена навіки закарбовані на стінах рідної школи. Коли почалася повномасштабна війна, Назар Фоменко, не роздумуючи, пішов захищати Україну. Загинув на початку січня дві тисячі двадцять третього року під Гуляйполем Запорізької області. Поруч із Назаром пам'ятна дошка Володимиру Цуканову. На фото онука дивиться і плаче дев'яносторічна бабуся Марія. Володя для неї був другом, якого зараз дуже бракує.
Він був найкращим онуком, моєю підтримкою. Ми з ним говорили на всякі теми. Він мене історію вчив, бо він історик був по призванню. Він любив історію, любив Україну, любив козацтво. А я тепер тільки заходжу в його кімнату і тільки плачу. Ну, день перед тим, як він йшов в останній бій, він мені дзвонив і сказав: тримайся, Марійка, тримайся, тримайся. Я не знаю, чи я вернуся.
Коли прийшов окупант на нашу землю, він не міг залишитися вдома, каже про свого чоловіка Андрія Гнипа Наталія Возняк.
Сказали, що я, я ховатися не буду. Це наш обов'язок, ми повинні вигнати москалів з України. Ну, самі розумієте, якщо б не такі хлопці, як він, москалі би були вже тут. Андрій завжди був дуже добрим і співчутливим, і завжди всім міг допомогти чим мог. За дві години до смерті він мені сказав, що все буде добре. Ти не переживай, все буде добре. Я повернусь живим і здоровим, тільки нам треба дочекатись перемоги.
Люблячий тато та коханий чоловік, так говорить про загиблого Артема Лотвіна дружина Лілія, тридцятип'ятирічний старший водій-механік, поліг сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. У військовослужбовця залишилися дві донечки.
Він був солдатом, старший водій-механік.
Був доброю людиною, був прекрасним чоловіком, татусем наших донечок Вікторії, Діаночки. Він був чесною, доброю людиною, який пішов захищати нас, нашу Україну. Він наш герой. Ми його всі любимо, будемо завжди пам'ятати.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» пам'ять про кожного, хто поліг у війні, житиме у книгах, анотаційних дошках та фільмах.
Ми вшануємо всіх героїв. На жаль, черга близько ста анотаційних дошок зараз. Дуже багато загиблих, дуже багато наших героїв. Тому робимо такі заходи, ви бачите, що по декілька дошок відкриваємо, щоб згадати, пам'ятати. Ну, але дякуємо нашим героям і дякую нашим рідним, які є на таких заходах, які активно долучаються до того, щоб пам'ять була збережена не тільки в дошках, а в різних турнірах, в різних заходах, в різних вечорах пам'яті, у різних відзначеннях, у книгах, у фільмах документальних про наших героїв. Цю пам'ять нам треба зберігати і показувати в першу чергу дітям, яка ціна сьогодні нашої перемоги.
Остання у сезоні велоінспекція. Цього разу перевіряли готовність до опалювального сезону у шкільних та дошкільних закладах. Зокрема, перевірили стан укриттів, чи все відповідає нормам і часу.
На останню у цьому сезоні велоінспекцію традиційно виїхали комунальники, заступники міського голови та очільник міста Руслан Марцінків. Цього разу вирушили у мікрорайон Майзлі, вулицею Незалежності, через міст і у бік вулиці Нової. Також вирішили перевірити дошкільний та навчальний заклади цього мікрорайону. У дитсадку номер п'ятнадцять «Гуцулочка» тепло. Тут, розповідає завідувачка, опалення увімкнули вісімнадцятого жовтня, одразу після розпорядження. Також подбали і про безпеку дітей, розширили та покращили приміщення укриття.
Достатньо температурний режим, тому що ми маємо ще й підігрів підлоги на першому поверсі завдяки утепленню, що здійснювалося за програмою НЕФКО. Маємо рекуператори, які дають можливість циркуляції повітря і регулювання температури повітря такої, яка потрібна в приміщенні. Залежно, яке приміщення. В одних приміщеннях дев'ятнадцять, в одних приміщеннях двадцять, двадцять один градус. Ми регулюємо і, звичайно, щоб і не було перегріву. Укриття для ста вісімдесяти діток. Щоденно відвідують заклад сто сорок — сто п'ятдесят вихованців, ну і плюс працівники закладу. Тому повністю можемо забезпечити <clears throat> під час повітряної тривоги укриттям на здобувачів освіти нашого закладу.
Далі велоінспекція попрямувала до ліцею номер п'ятнадцять. Тут також, запевняє директор, школярі не мерзнуть. Опалення увімкнули двадцятого жовтня, тому тепловий режим у класах комфортний для учнів. Також цього навчального року у школі розширили укриття, залучивши цокольні приміщення.
Ми розширили можливість безпеки для дітей і збільшили можливість їх укриттів, в тому числі задіяли і от оцей зал боксерський, задіяли там ряд ще інших приміщень, один кабінет для обслуговування праці техні-, не технічної, а для дівчаток, і буфет. І от нам допоміг локомотиворемонтний завод, вони дали нам п'ятдесят дві лавки такі, от, і лавки дуже хороші, якісні, на металевій основі п'ятдесят дві лавки, де ми можемо по чотири, по п'ять дітей посадити, нам вдалося збільшити на цю кількість місць, і тому ми змогли вийти повністю в звичайний режим роботи хоча б дві зміни.
Остання у цьому сезоні велоінспекція видалася ефективною. Заклади освіти, у яких побували міський голова та його заступники, теплі і безпечні. Також під час ранкового об'їзду Руслан Марцінків похвалив комунальників за виконані у цьому мікрорайоні доручення.
Основна увага – це щоб тепло було дітям в садочках, укриття, щоб були всі в належному стані. Тому я задоволений, в принципі, тепло є в тих закладах, які ми об'їхали. Ми побачили ті речі. Був також надпис такий на вулиці Незалежності, описаний будинок силами наших комунальників. Також вдалося усунути ту проблему. Тобто такі поїздки дають дуже багато. Одне діло почути, друге діло побачити, поспілкуватись, поговорити з людьми. Були також в комфортному дому на аварійці, поспілкувався з хлопцями. До речі, серед них є учасники бойових дій, які воювали в морській піхоті. Тому знаю проблеми, знаю, що треба допомагати. Тому будемо працювати.
Сезон велоінспекції поки завершується, але тільки на зимовий період, зазначає Руслан Марцінків. Уже наступного року із настанням тепла очільник міста, його заступники та комунальники знову вирушать на своїх двоколісних перевіряти мікрорайони міста.
Радча, Тисменичани та Добровляни. Тут на площі сімдесят сім гектарів було висаджено сою. Зараз комунальне підприємство «Франківськ-Агро» завершило збір врожаю. Кажуть, врожаєм задоволені і кількістю, і якістю, а ще тим, що у такий спосіб вдалося дати життя землі, яка стояла пусткою і обростала лісом.
Цього року комунальне підприємство «Франківськ-Агро» висадило сою одразу на трьох ділянках – у Радчі, Тисменичанах та Добровлянах. Загальна площа, де росте ця бобова культура, понад сімдесят сім гектарів. Розпочали збір врожаю із села Добровляни. Тут висадили сою на ділянці близько одинадцяти гектарів. Урожайність, кажуть аграрії, хороша – близько трьох тонн із гектара. Якість продукції також не пасе задніх.
По показниках ми робили попередні аналізи, то лабораторія показала досить гарні показники. Білок високий, порядка сорок два і шість на вологу речовину, олійність теж висока.
Е, ну, процедура, як і по всіх зернових і бобових культурах, спочатку необхідно досушити, дочистити, а далі вже будемо дивитися, е, куди реалізувати по кращій ціні.
Ділянка розташована поза межами населеного пункту, між селами Добровляни та Узин. Земля пустувала, не оброблялася та була занедбана, розповідає староста Узинсько-Добровлянського округу Оксана Шалаута. Ідею засіяти комунальні землі між селами люди підтримали, а комунальне підприємство «Франківськ-Агро» змогло виростити сою хорошої якості.
Особливо цей час, час війни, земля повинна давати урожай, бо люди хочуть їсти, і продукцію треба обов'язково вирощувати з гріхом, коли поле заростає бур'янами, заростає лісом і не дає віддачі. Це дуже великий гріх. І те, що зараз обробляється, ми маємо тут наше івано-франківське підприємство, це радує, що все-таки зробили, і щоб якось підтримати ті села. І, ну, і звичайно, є і свої місцеві фермери, які е, вносять дуже великий вклад у соціальний розвиток населених пунктів. Ну і, звичайно, що продукція повинна бути, народ повинен їсти.
Наступного року комунальні землі, де проводитиме посівну кампанію «Франківськ-Агро» у селах Івано-Франківської громади, буде збільшено удвічі, розповідає Руслан Марцінків. Окрім того, комунальне аграрне підприємство планує брати в оренду паї у людей, оплачуючи за користування.
З наступного року ми вже беремо людей паї, будемо їх обробляти, люди будуть отримувати гроші за свій пай, будуть знати, що це комунальне підприємство, що це місцеве підприємство. Є хороший колектив, який вирощує урожай. Цього року три культури. Це соя, це вона йде на експорт, це соняшник і гречка, тобто три види продукції. Ще ми надіємося, що все-таки вдасться нам у селі Радча зробити парники. Ми над цим працюємо, щоб також була зелень, яка вирощена у нас в парниках.
Після Добровлян «Франківськ-Агро» поїде на збір урожаю в Радчу та Тисменичани. Там дозріла до збору соя на ділянках площею близько шістдесяти шести гектарів.
У Радчі, окрім сої, висадили соняшник. Загальна площа посіву дев'ятнадцять гектарів. А саме зараз триває збір. Соняшник олійний, аграрії стверджують, що врожай хороший. Наступного року комунальне підприємство «Франківськ-Агро» планує удвічі збільшити площі, де проводитимуть посів культур. Про соняшник цьогорічний дивіться далі.
Добрий врожай соняшнику зібрали у Івано-Франківській громаді. У селі Радча комунальне підприємство «Франківськ-Агро» навесні висадило цю культуру на полях площею дев'ятнадцять гектарів. Зараз тут робота кипить, комбайн гуде та збирає. Комбайнери задоволені, адже погода збору сприяє.
То, що прошлий рік було задощило, на місяць багато втрат було. І збирали так як сою цілу зиму, коли там виходило так як. А на даний час погода дозволяє, що збирати можна.
Я думаю, що сьогодні ми цих дев'ятнадцять гектарів зберемо, а там, як Бог дасть, так далі поїдемо збирати.
Раніше земля тут не оброблялася і стояла пусткою. На цьому полі у Радчі соняшник висадили вперше. Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обрало хороший сорт цієї культури. Соняшник олійний, тому результатами роботи цього року аграрії задоволені.
Якщо порівнювати двадцять другий двадцять третій роки, то однозначно врожайність в двадцять третьому краща. Погода дозволяє вчасно збирати, маємо сонячний вересень. Ми опрацювали земельну ділянку в Тисменичанах. Тут сьогодні закінчуємо, так. Ну і далі процедура доробка, тобто доведення до кон-, до відповідних кондицій по волозі, по очистці.
Наступного року комунальні землі, де проводитиме посівну кампанію «Франківськ-Агро» у селах Франківської громади, буде збільшено удвічі, розповідає Руслан Марцінків. Цього року у громаді засіяли понад сто шістдесят гектарів полів.
Коли з любов'ю, з Божою допомогою ти підходиш до будь-якої справи, то земля дає тобі віддачу. І дуже важливо, що ті поля, які не оброблялись роками, зараз обробляються і дають урожай. І громада має спочатку гречку, зараз соняшник, ну і зараз сою ми також плануємо зібрати. Тому розширюємо кількість полів, які обробляємо. Наступного року хочемо вдвічі збільшити кількість посівних площ, підтримуємо програму сільського господарства для фермерів, для тих, хто займається тваринництвом, бджолами, крапельним поливом. Тому для нас дуже важливо, щоб сільське господарство в нашій громаді розвивалося. Це робочі місця, це наша безпека харчова.
Ще соняшник зібрали у Тисменичанах Івано-Франківської громади. Там цьогоріч під час посівної цією культурою засіяли двадцять один гектар землі.
двадцять п'ятого жовтня голова Івано-Франківської громади звітував за рік роботи. Йшлося про субвенції військовим, закупівлю дронів та іншого необхідного спорядження, фінансова підтримка захисників, адаптація інфраструктури до вимог маломобільних груп населення і про інше йшлося у доповіді.
Традиційно наприкінці року івано-франківський міський голова Руслан Марцінків прозвітував перед громадою. Так, у середу двадцять п'ятого жовтня у приміщенні обласної філармонії він розповів про результати річної праці. Розпочав із пріоритетних питань, а вони цього року були у напрямку допомоги військовим. Мовилося про субвенції, які місто надає військовим частинам. Відтак, від початку дві тисячі двадцять третього року військові частини громади отримали понад сто мільйонів гривень.
Тому кожна військова частина, яка сьогодні зверталася, яка сплачує податки до міста, вона отримує ці кошти через різні субвенції, які надається міською владою. Другий напрямок, який є дуже важливим, це закупівля і передача тих речей, які ми за міський бюджет можемо купляти. Це квадрокоптери, це відповідне необхідне спорядження та, зрештою, навіть військова форма. Відкрию вам таємницю, на жаль, ми сьогодні змушені були зимову військову форму пошивати на підприємствах міста Івано-Франківська і передавати нашим військовим.
Ще одним напрямком допомоги військовим Руслан Марцінків називає фінансову підтримку кожному, хто захищав. Зараз захищає Україну та їх родинам. Неабиякою підтримкою діючих військових називає виплати на спорядження у розмірі двадцять тисяч гривень кожному воїну. На сьогодні, за словами очільника громади, цю допомогу отримали вже понад дві з половиною тисячі оборонців громади. Ці та ряд інших програм підтримки для вояків важливі, стверджують самі захисники.
Висловити надзвичайну щиру подяку вам та міському голові Марцинківу Руслану за допомогу надзвичайно велику та надзвичайно корисну та дієву. Завдяки вашій допомозі ми маємо один з найкращих в угрупуванні ситуаційний центр. Ми ефективно знищуємо ворога. Завдяки цьому у нас найменші втрати серед особового складу в смузі оборони.
Ще одним важливим напрямком роботи Руслан Марцінків називає доступність у пересуванні. Цього року у місті облаштовують понад сотню понижень на дорогах та тротуарах на уже існуючих об'єктах. У цьому допомагає радник голови, екс-командир роти Національної гвардії України Юрій Гапончук. Захисник під час боїв втратив ногу, а тому питання доступності у Івано-Франківську для військовослужбовця важливе.
Хочу подякувати всім працівникам, які за цих, за цих півроку, майже за цілий рік, зробили низку понижень на дорогах, і відсотків дев'яносто вони були якісно зробленими. Ще дуже багато роботи, чесно, дуже багато. В планах, як мінімум за цей рік, до кінця цього року, сполучити лікарні з центра, центром міста, сполучити з місцями для відпочинку, прогулянки якісь біля озера, парки, щоб хлопці мінімально, але могли відпочити.
Також на звіті говорили про такі важливі теми, як медицина та освіта. Очільник міста подякував громаді за підтримку, а також нагородив волонтерів та людей, які щодня працюють і зміцнюють український тил у Івано-Франківську.
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Як розвиватимуться події, покаже час, а ми стежитимемо за усіх для вас. Дивіться телеканал РАІ, будьте сміливими, допомагайте Збройним силам і все буде Україна.